Британія впроваджує одні із найбільш болючих і масштабних санкцій по відношенню до Росії. Конкретно по головному джерелу їх надходжень, а саме по нафті і так званому тіньовому флоту. Давайте розберемося, наскільки це справді буде впливати на спроможність країни-агресора продовжувати свою війну і ем, чого не вистачає тому, щоб от справді зупинити те, що вже в всьому світі називають тіньовим флотом, а по факту головною артерією, яка наповнює військову машину Росії грошима. З вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми будемо розбирати ті кроки, які точно мали б вже давно зробити наші союзники, чому не до кінця вони працюють і чого ще не вистачає, щоб вони запрацювали. А перед тим, як ми почнемо, прохання підписатися на канал, поставити вподобайку і написати свої коментарі. Щонайменше це допоможе цьому відео просунутися далі, відповідно, так чи інакше наповнювати інформаційний простір України правильними меседжами. А ми починаємо. Отже, дев'ятого травня, чи то під парад, чи просто так співпало, але прем'єр-міністр е, Великобританії вийшов з достатньо приємною для нас заявою. Він заявив, що Велика Британія впроваджує санкції проти так званого тіньового флоту, і ці санкції запрацюють щонайменш щодо ста кораблів або нафтоперевізників, відповідно, які пов'язані з цим, плюс фізичних юридичних осіб. І за твердженням наших британських партнерів, це вплине щонайменш на двадцять чотири мільярди, які так чи інакше перевезли у ці судна тіньового флота. Тут я хочу вам нагадати, що таке тіньовий флот, чому це важливо для Путіна і чому якраз це одна із найбільш болючих точок, в яку давно вже могли б вдарити наші партнери і зупинити, по-перше, наповнення військової машини Путіна, по-друге, це втрату певних позицій їх компаній в сфері нафтогазу на багатьох ринках, особливо на достатньо стратегічних ринках. Я не буду зараз довго заглиблюватись в саму історію тіньового флоту, плюс у нас на каналі десь місяць тому вже виходив розбір цієї історії, але просто дуже коротко поясню, що на Росію і її нафтогазову сферу накладено багато санкцій. І, по-перше, вони нафту не можуть продавати вище певної ціни, по-друге, багато країн, в принципі, цю нафту не купують. І для цього Росія придумала тіньовий флот. Ну, вони не перші, хто придумали. Північна Корея давно це юзає інші підсанкційні країни типу Венесуели і Ірану, просто в Росії це стало набагато більше і системніше. Що таке тіньовий флот? Це ось такий корабель, його зазвичай купують у якоїсь європейської компанії, далі через фірму прокладку пере, ем, роблять документи, змінюють, ну, коротше, міняють е, і перепродають в пов'язану з Росією юрисдикцію під пов'язану з ними юридичну компанію. І ось цей кораблик возить нафту від Росії до інших ринків. Якщо говорити конкретно, то, в принципі, більшість таких м- суден були продані якраз з Греції, Німеччини, Кіпру, Великої Британії, що важливо, Бельгії, ну, тобто, так чи інакше, це європейські нафтоперевізні судна, і, в принципі, оцей флот, він так чи інакше наповнений кораблями, які раніше були пов'язані з Великобританією. Далі ці судна плавають по певним коридорам. От один із прикладів, як вони між собою пересікаються через Балтику або через Чорне море, і так чи інакше потім постачають ось всю цю нафту в різні країни. Зокрема, одна із найбільших тих, хто користується послугами таких постачальників, це Індія, це Китай і це Туреччина. Відповідно, Росія в такому випадку може продавати свою нафту, наповнювати свій бюджет. Всі партнери втрачають від цього гроші, які могли би зробити їх компанії, але тим не менш флот активно плаває, причому плаває він активно не тільки от в тому регіоні, де Азія, а і по пов'язаним з Європою або Великобританією морями і їх водами. Ось це конкретний приклад маршруту, який іде через Балтику, Європу. Як ви бачите, він проходить через багато ем, внутрішніх е, морських територій різних європейських країн, а в результаті Росія збільшує значно свої надходження по різним оцінкам, по різним дослідженням, це більше ніж п'ятдесят мільярдів доларів, і, як ви бачите, цей обсяг тільки збільшується. Тепер перейдемо до тої частини, яка стосується якраз ефективності британських санкцій. За заявою пана Стармера, який є прем'єр-міністром Великобританії, Велика Британія накладає санкції на сто головних а, нафтоперевізників або навіть кораблів, які перевозять нафту, по які, за їх ствердженням, постачають так чи інакше двадцять чотири мільярда. Це, звичайно, добре. Але тут є декілька нюансів. По-перше, перелік таких суден, він значно більший. Щонайменш те, що вже зливали в ЗМІ, а Financial Times, Reuters і інші, включаючи і команду Схем, робили свої дослідження і м, опис цих кораблів, їх вже більше ніж шістсот. Навіть я чомусь думаю, що їх вже стало більше ніж сімсот. Там проблема є з тим, що зазвичай це дуже старе судно, воно відповідно ламається, тонеть, виливає цю нафту в води морів і океанів, але ну, плюс-мінус це значно більше, ніж сто. А до цього ті ж самі Сполучені Штати і не тільки впроваджували вже санкції проти сімдесяти восьми таких кораблів.
Росіяни просто їх перенесли в інші води і відверто, ну, не сильно, як ви бачите по динаміці, це допомогло якось зупинити. Тому той, той факт, що Великобританія впроваджує санкції проти ще додатково ста кораблів, це, звичайно, точно добре і, ну, бажано, щоб ось такі судна точно не плавали. Але сказати, що це прям щось глобально, на жаль, змінює, ні, не можу. Більш того, якщо подивитися вже не пост самого прем'єр-міністра Великобританії, а деталі на, відповідно, сайтах державних органів Великобританії, то мова йде якраз все ж таки про ті заходи, які будуть працювати лише в рамках юрисдикції Великобританії. Що це може бути? Це їх внутрішні води. Це приблизно так чи інакше двадцять два кілометри, які є біля Великої Британії. Плюс це їх портова інфраструктура, плюс це їх компанії, які обслуговують ці судна або пов'язаних з ними фізичних, юридичних осіб. Там є трохи більше, але якщо відверто, ось це те, на що буде розповсюджуватись ці санкції. Що це означає на практиці? Що, можливо, в конкретному ситуації ось такі маршрути, вони будуть трохи ускладнені для кораблів тіньового флота Путіна, що не менш їм доведеться обходити внутрішні води Великобританії, але це не буде їм заважати робити те ж саме, просто трохи з довгою логістикою, враховуючи, що для Росії, очевидно, є величезним економічним ефектом будь-яке постачання нафти вище тих обмежень, які зараз на них офіційно накладені, то повірити те, що це значно зупинить продаж їм нафти, тим більше такі країни, як Індію, Китай або Туреччину, ну, насправді, давайте говорити, не сильно ми можемо. Що добре, що це насправді, а, найбільший пакет санкцій з боку певної європейської країни проти тіньового флоту, і ми дуже сподіваємося, що і інші країни приєднаються, і тоді вже це стане логістичною проблемою для тіньового флоту. По-друге, це прямий пас, в першу чергу, до американських партнерів, у яких досі зберігаються непогані відносини з Великобританією, в тому числі координація по протидії Росії. Факт в тому, що якраз десь місяць, навіть півтора тому, а саме першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, речник від Сполучених Штатів виходила і говорила про те, що якщо Путін і Росія не будуть погоджуватись на припинення війни, то Сполучені Штати можуть впровадити значні, нереальні, дуже потужні, ну, коротше, як люблять наші американські партнери заявляти, санкції проти саме тіньового флоту. І ці санкції будуть діяти не тільки в рамках юрисдикції Сполучених Штатів, а і на ті компанії, фірми, навіть вони обіцяли країни, які будуть користуватися послугами або будуть точно замішані в постачанні чи споживання продукції від такого тіньового флоту. Тут на жаль, поки що наші американські партнери не пішли далі і нічого додатково не впроваджували. Зараз, до речі, незважаючи навіть на всі заяви Трампа, в тому числі, що він буде посилювати санкційний тиск на Росію, якщо вони будуть деструктивно себе вести по перемовинам, позиція у щонайменш прогнози експертів на тому ж самому Полімаркеті, ну, достатньо невисокі, що Росія отримує потужні посилення санкцій, щонайменш до кінця цього травня, і, відповідно, там можуть бути теоретичні якісь обмеження по тіньовому флоту. Більш того, є ще законопроект Ліндсі Грема, це, нагадаю, республіканець, який дуже близький до Трампа, який обіцяв мита на п'ятсот відсотків для кожної країни, яка закуповує у Росії нафту, газ або, відповідно, уран. Тут теж поки цей законопроект, звичайно, як лякалка, знаходиться досі в Конгресі Сполучених Штатів, але нікуди не рухається і не виглядає так, що в рамках от своєї позиції Сполучені Штати готові впроваджувати ті ж самі п'ятсот мит, відсотків мит на Туреччину, Китай або Індію. І Індію особливо, і та і по Китаю зараз у них виходять заяви, що вони навіть будуть зменшувати ті мита, які вони запровадили в рамках торгівельної війни. Без цього комплексно воно буде погано працювати. Єдине, що тут треба і далі тиснути на те, щоб а, цей перелік розширювався. Ще раз, тільки журналісти вже встановили так чи інакше сотні таких кораблів. Друге, щоб країни, які в Європі нам допомагають, в тому числі за рахунок, або в першу чергу за рахунок своїх власних платників податків, щоб вони паралельно закрили хоча б можливість продавати своїм фірмам або фірмам з своїх юрисдикцій ці тіньовий флот і або судно для цього тіньового флоту. Ну і третє, для того, щоб оці санкції, вони розповсюджувалися не тільки на портову інфраструктуру або навіть будь-яку іншу інфраструктуру, а на постачання різних фінансових або квазіфінансових послуг до цих компаній, тому що будь-яке судно, воно має заправлятися, воно має обслуговуватися, воно так чи інакше потребує певної страховки, найму персоналу, ну, коротше, багато інших речей, без яких судно навіть з тіньового флоту не дуже буде активно плавати або плавати недовго. Тут, якщо наші партнери будуть комплексно це робити, то ми можемо якраз у цей тренд, який, на жаль, досить зараз на зростаючому моменті, його зменшувати і зменшувати не наполовину, не на двадцять чотири мільярди, а практично в нуль, для того, щоб Росія втратила один із головних, напевно, найбільших головних своїх постачальників грошей в бюджет на війну, а саме продаж нафти за за завищеними цінами і в обхід санкцій. Тому ми дякуємо нашим британським партнерам за сміливий крок і приклад для всіх інших, але поки що цього, ну, щонайменш недостатньо для того, щоб системно викорінити от таке явище, як тіньовий флот. Хоча ми сподіваємося, що приїзд Сі в Москву на парад і взагалі от вся історія з перемовинами, в якій, очевидно, Сполучені Штати отримали, ну, щонайменш публічний ляпас від Росії, вони тільки будуть спонукати їх теж наслідувати приклади Великобританії і забороняти або навіть впроваджувати заходи, які будуть не тільки працювати з боку Сполучених Штатів, а й всіх компаній, всіх інфраструктурних проєктів, які так чи інакше хочуть мати хоч якісь відносини з Сполученими Штатами. Це іноді називають ще вторинними санкціями. Тож будемо слідкувати, повідомляти вам, що там відбувається. Поки ще раз вдячні нашим партнерам, просто на цьому точно треба не зупинятися. І, на жаль, поки сто суден з сімсот наявних, ну це явно недостатньо, незважаючи на те, що вони точно краще, тобто ці санкції точно краще, ніж нічого не робити. З вами був Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи достатньо роблять наші партнери для того, щоб зупинити ем, з економічної сторони військову машину Путіна або зупинити можливості йому обходити легально чи нелегально санкції. Е, і до нових зустрічей. До побачення.